А все готово, власне, до початку цієї зустрічі. Давайте про зміни декілька слів. Змін небагато. Івченко. Логінов може вперед вже рухатися. Вийшли з-під тиску футболісти Олександрії. Небагато варіантів у Логінова. Ось робить забігання Шулянський, намагаючись прибрати захисника. Вдається таким чином дістатися до штрафного майданчика. Підкат від Батагова чистий проти Шулянського. Навіть більше захисникові дісталося. Контратака. Шахов йде з м'ячем. Євген Шахов ліворуч передачу віддає. Є удар і є гол! Дев'ята хвилина, один нуль на користь Зорі. Назарій Русин відзначається. Дуже легко. Ось тут Шахов біжить, ніхто його не може зупинити. Потім Шахов встигає навіть керувати діями Мишньова. Він показує партнерові, куди потрібно бігти, яку зону потрібно звільнити. Передачу чудово виконує. Ось Шахов скористався тим, що Мішньов відволік увагу, зіграв на Русина. І у Русина скільки часу для цього удару. Він біг. Ні, не Рибалка, а Скорко пробиватиме. Є удар, м'яч поруч зі штангою проходить, але не так все небезпечно було. Буде виконувати навіс. Непогана подача, є виграна боротьба. Простріл, Копини, удар Бабогла, але м'яч повз ворота летить. Вдалося. Сергієв. Рибалка. Логінов помиляється. Логінов. Дуже погана передача. М'яч у Русина. Русин може сам атакувати. Любить він це робити, але передачу виконує. Удар два нуль. двадцять четверта хвилина, два нуль. Сергій Булеца забиває. Ось це справжнє покарання за втрату м'яча. Логінов реалізацію своїх нагод. Яка погана передача від Логінова. Швидко він намагався зіграти на Копину. Ось тут Русин побачив партнера. І так само, як сам Русин пробивав після передачі Шахова, так само і Булеца пробивав. Ніхто Шахов. Мирошниченко. Кулаков виграє підбирання. Мирошниченко пробиває. Є перший удар в площину від футболістів Олегний майданчик. Зоря в атаці. Шахов, ліворуч Русин. Шахов грає саме на Назарія. Русин в штрафному майданчику може пробивати. Ось тепер точно може, вище б'є тридцять перший номер Зорі. Більш активно, більш агресивно з м'ячем, принаймні без м'яча. Агресії все одно не вистачає, але ось з м'ячем Багато вдалої роботи. Агресивна гра без м'яча призводить до штрафних. Подача Мустафаєва. Не зумів м'яч підняти. І тепер контратака. Русин жорстко зустрічає Скорко, зриває атаку. Очевидний намір. Сім вже майже хвилин. Так. Пробиває Мустафаєв. Ось іще один удар неприємний. Не ідеальна гра, м'яко кажучи, у виконанні Сапутіна. Є влучання в площину, відбиває м'яч молодий голкіпер як-небудь. Плечем фактично. Зараз контратака. Русин проти Скорка. У Скорка є попередження. Він бореться проти Русина, прибирає ногу ось тут, аби не було другого попередження. Русин перед штрафним майданчиком, вже в штрафному, прибирає суперника. Русин не переграє Шевченка. Знову подивився в центр і вирішив, що самому краще. Зрештою, влучив в площину Русин, пройшовши суперника. Однак Шевченко вчасно вийшов на кут воротарського майданчика, не дозволивши Назарію Русину другий м'яч забити. Мирошниченко. Мустафаєв. Мустафаєв під ліву буде працювати. Подача. Є момент. Кожушко! Кожушко як довго грав. Ще один момент! Шулянський не влучає. Ось це міг бути шанс Олександрії. Ось передача. Кожушко довго тримає руку. Будко йде боротися. Кожушко залишається один. І поки він підготувався, вже з'явився поруч Сапутін. І потім додавання від Шулянського в один дотик потужно лівою ногою, але не влучає. Чудова позиція, звідси можна небезпечно пробити. Ковалець низом! І м'яч поруч. Вже він теж розуміє, що Олександрія створює нагоди. Так, стандарти це здебільшого, але все одно є шанси. Зараз Кожушко перед штрафним майданчиком. Ковалець чи встигне пробити? Ні, не встигає. Мірошниченко пробиває, але прямісінько по центру. Зорі з м'ячем після тривалих двадцяти-п'ятнадцяти хвилинних перебувань на власній половині. Будко. Будко йде далі. Все ж таки грає на партнера. Вантух буде пробивати. Неприємний удар, рикошет, і м'яч влучає в штангу. Після того, як Шевченко один та Зорі. І боротьба за місце в Лізі чемпіонів триває. Лунає фінальний свисток два нуль на користь Зорі. За підсумками цього матчу голи Русина та Булеци в першому таймі.